Пане Володимире, ну і про військову ситуацію давайте, можливо, кілька слів скажемо. Були повідомлення про нові спроби ворога прориватися на Сумщину, захоплювати нові території і ділянки. Відповідно, що можете повідомити про це, де найбільші зараз загрози, виклики, ну і, власне кажучи, яка ситуація по цивільному населенню саме в цих частинах Сумщини?
Ну, з приводу цивільного населення в тих ділянках, де йдуть бойові дії, давно вже евакуйовано, тому там для цивільного населення безпеки немає, тому що їх там немає апріорі. З приводу наступу або контрнаступу, хотів би зазначити, ну, ці речі Генштаб хай коментує, тому що вони мають це право робити і вони знають цю ситуацію. Але хотів би зазначити те, що ми, за моєю інформацією, то хлопці, які звертаються до мене на нашому напрямку, конче потребують таких і запчастини потребують, і колеса на техніку будівельну, і старлінки, і генератори. Тому хотів би зазначити, що треба долучатися до донатів, тому що не забуваємо, що хлопці в полі, в холоді, в голоді, не в голоді, а в полі, в полях, і дуже складно, їм зараз зеленка ще впаде, дуже ще складніше буде працювати з цією наволоччю. Тому донатить, донатить, ще раз донатить.